Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Дві жінки поранені через нічну атаку шахедів по Запоріжжю. Уламки ворожих безпілотників впали в приватному секторі. Зайнялося кілька житлових будинків та гаражі. Рятувальники оперативно загасили полум'я, повідомили в обласній військовій адміністрації. 5 будинків напівзруйновано і ще понад 40 пошкоджені. Цієї ночі схід та південь України знову були під масованою атакою шахедами. Близько опівночі окупанти запустили їх з двох напрямків тимчасово окупованого Криму та Білгородщини. Заходили безпілотники кількома хвилями із Сумщини на Харківщину та Дніпропетровщину, з півдня на Запоріжжя та Дніпропетровщину, а потім з моря на Одещину. В усіх цих областях працювала ППО.
Ворог заводив дрони із акваторії Чорного моря і через тимчасово окуповані території, намагався обійти всі можливі заходи засоби захисту наші. Однак бойова робота була досить результативною. Підсумки її ще підбиваємо, але знаємо, що близько півтора десятки дронів нам вдалося все ж таки збити. Очевидно, що атакував ворог знов об'єкти енергосистеми, намагався пошкодити і промислові об'єкти, але підступно спрямовував дрони маршрутами через житлові будинки.
Один загиблий, 19 поранених. Уперше за майже 2 роки Великої війни росіяни скинули на Харків авіабомби просто посеред білого дня. Одна з них впала біля школи, друга – на дитячий майданчик поміж житлових будинків. З місця події репортаж Ірини Антонюк.
Пані Оксану застаємо у своїй розбитій квартирі на першому поверсі. Вона викидає прямо через вікно сміття, на яке перетворилися її пожитки. Жінка бачила на власні очі, як снаряд летів у її будинок.
Дома была моя соседка, она в больнице. На остановке увидела, летела ракета, спряталась, метро было рядом. Вернулась. Все.
Після вибуху розлетілися вікна і балкони одразу у двох будинках. Рятувальники кинулися з драбинами діставати людей з потрощених квартир. Майже одразу експерти встановили, російські військові вгатили по місту авіабомбою. Вирва від снаряду зовсім не глибока, ну буквально пів метра. І зараз його уламки збирають криміналісти. Це вперше за майже 2 роки загарбники скинули на місто саме авіаційну бомбу.
Ворог застосував по Харкову керовану авіабомбу, плануючу, точніше, авіабомбу, яка в Харкові застосована вперше, яку вони іменують як УМПД Д-30. Так і іменують кацапи.
У прокуратурі уточнюють, цей снаряд був фугасний, він завдає меншої шкоди, ніж керована авіабомба, і коштує він дешевше, ніж ракети, якими обстрілюють місто беззупинно вже третій рік, додає Олександр Фільчаков.
Дальність польоту цього боєприпасу складає до 90 кілометрів.
Тобто ви повинні розуміти, що враховуючи те, що Харків знаходиться близько 35 кілометрів від лінії державного кордону, тобто ви повинні розуміти, що якої небезпеці зараз перебувають місцеві мешканці.
Від обстрілу загинув 70-річний чоловік. Він їхав на велосипеді повз цей будинок, коли стався вибух, розказали у мерії. Постраждалих шпиталізували.
Була інформація, що двоє з постраждалих перебувають у важкому стані. На щастя, ні, середньої та легкої важкості у них всіх поранення від цього прильоту.
У побитих будинках ні світла, ні води, ні газу. Залишатися там жити поки неможливо. Тому у міській раді зазначають, що всіх готові розмістити у гуртожитках. Поки звернулося лише двоє людей.
Я буду ночевать в своей квартире. Главное, чтобы приехали. Они окна закрывают. Кошку одну нашла, вторую найду, и все. Остальное, дай бог, что все скоро закончится.
Комунальники майже відразу почали зашивати вибиті вікна фанерою і прибирати уламки навколо понівечених будинків. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Вже майже тиждень у Харкові перебої з електропостачанням. Місто й досі оговтується після однієї з наймасштабніших атак по енергетичній системі минулої п'ятниці. Спочатку Харків поринув у суцільну темряву, а згодом перейшов до аварійних відключень. На сьогодні вдалося повністю відновити водопостачання і роботу метрополітену, але довелося достроково припинити опалювальний сезон. Світло по районах подається за графіком, в середньому немає електропостачання по 6 годин на день. Енергетики зазначають, що масштаби руйнувань величезні, тому не беруться прогнозувати, скільки часу знадобиться на відновлення системи. Лави армії відновлення збільшуються. А що із зарплатами? За півтора роки до проєкту долучилося понад 104 тисячі безробітних в усіх регіонах. І після того, як зросла мінімалка, переглянули й оплату цим працівникам. А з 1 квітня на них чекає ще одне підвищення. Наскільки саме і як можна долучитися до армії відновлення, Вікторія Дмитренко розповість усі деталі.
Шиють одяг та маскувальні костюми. Плетуть сітки та готують смаколики на фронт. У селі Немішаєвому під Києвом трудиться армія відновлення. Пані Марія тутешня, знайти постійну роботу поки не може, тож долучилася до проєкту, аби і копійку заробити, і захисникам допомогти. Сьогодні шиє кікімору.
Насправді я навчилася тут, тому що спочатку починали, звичайно, низький кімор, починали з чогось простішого, це були штанці, Все необхідне для наших захисників.
Роботи багато, шиють щодня, готові речі одразу передають на фронт та в шпиталі.
Труси, штани такі на липучках, з нової тканини нам місцеві мешканці залежі, знаєте, з бабусиних шаф приносять. І це білизна, яка хлопцям потрібна, коли вони потрапляють в госпіталі, їх важко перевдягнути, покрутити.
Одяг, сітки, продукти, а ще галерея дитячих малюнків. Їх теж передадуть на фронт, бо підтримка нашим хлопцям потрібна не лише матеріальна.
Пишуть листи, малюють ці сердечки, бачите, там пишуть: «Бажаю вам щастя, здоров'я, тепла, миру».
Серед працівників армії відновлення і місцеві, і багато переселенців. Загалом таких людей у Немішаєвому близько півсотні. І їхня кількість зростає. А що по виплатах за їхню роботу? Разом з мінімалкою з 1 січня виплати переглянули і учасникам армії відновлення. Якщо раніше безробітні могли отримати трохи менше 11 тисяч гривень, з 1 квітня оплату обіцяють підвищити до 12 тисяч. Але важливий момент – таку суму отримають не всі.
Залежить від того, яку роботу, які навантаження виконуються людьми. Якщо це просто, можливо, сортування одягу, це буде встановлюється один розмір заробітної плати. Якщо це той самий розбір завалів, чи укриття об'єктів культурної спадщини, чи риття якихось фізичних, тобто чи будування бліндажів, то там, звісно, фізичне навантаження більше.
Тож, приміром, пані Марія, як безробітна працівниця швея в армії відновлення в Немішаєвому зможе отримати 8 тисяч гривень, як її колеги. А от за кваліфіковану роботу заплатять максимум.
Кваліфікована праця – це праця, якщо наші безробітні працюють, наприклад, на будівництві, на відновлення житла чи інфраструктури. Якщо вони працюють на розбор завалів, це можуть бути і водії, і екскаваторники, і трактористи.
Всі ці безробітні направляються сюди на певний строк, та після його закінчення вони зможуть поновитися в лавах армії відновлення. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Кам'яна плита із зображенням святого Дмитра. Колись на початку 13 століття вона прикрашала фасад білокам'яної церкви на Волині. На початку 21 століття чорні археологи намагалися артефакт вивезти за кордон та продати, але їх зупинили. Правоохоронці повернули знахідку державі. Артефакт посяде найпочесніше місце серед пам'яток давньої української культури в Музеї історії України, де його й вже продемонстрували.
Надважливо навіть в умовах війни робити все можливе для збереження нашої культурної спадщини.
У той час, коли ворог усіма можливими способами намагається знищити український народ та стерти нашу національну ідентичність, за останні 3 роки Національна поліція та СБУ під процесуальним керівництвом органів прокуратури розслідували понад 300 злочинів щодо викрадення, незаконної торгівлі та контрабанди пам'яток.
Наш обов'язок забезпечити максимально злагоджено і чітко всі процедури, всі регламенти щодо збереження спадщини, фіксації тих руйнувань і злочинів, які відбуваються сьогодні внаслідок війни, тих злочинних дій, які іноді здійснюються фізичними особами, які і не тільки фізичними, але й юридичними особами, які з метою отримання прибутку в незаконний спосіб знищують нашу пам'ять, знищують наші артефакти.